У першому зверненні до міжнародної аудиторії президент Китаю Сі Цзіньпін став на захист глобалізації та вільної торгівлі. На Світовому економічному форумі у Давосі він запевнив, що Пекін бажає взяти на себе більшу роль у глобалізованому світі.
谈谈我 对世 界经济的看法。
Це у час, коли нове керівництво США, схоже, стоятиме на міцних протекціоністських позиціях.
我想说的是，搞保 护主义，
Іти шляхом протекціонізму – це наче закрити себе у темній кімнаті.
如同把自 己 关入黑 屋子，
Коли вітер та дощ залишаться назовні, там же залишиться і світло та свіже повітря.
看 似躲过了 风吹雨打，但也隔 绝了阳光和空气。
Ніхто не виграє від торговельної війни, сказав Сі Цзіньпін. Скидалося, що президент К Н Р надсилає чітке повідомлення неприсутньому у Давосі Дональду Трампу, якого при цьому жодного разу не згадав у промові.
打贸易 战的结 果只 能是 两 败俱伤。
Китай бажає зберегти і розвивати відносини зі США. Їхній новообраний президент нещодавно називав Пекін маніпулятором і обіцяв розібратися з його політикою, яку вважає нечесною.
Well, I think it was a very strong message to the Trump people, as I said, that they don't want to do a currency war, they don't want to do a trade war.
Я думаю, що це було дуже потужне повідомлення для людей Трампа про те, що Китай не хоче торговельної війни. Так чи інакше, будемо сподіватися, що люди Трампа почують це, схаменуться в якомусь сенсі і не розгорнуть діяльність, що може завершитися торговельною війною.
So one way or another, hopefully that is heard by the Trump people and that, you know, they, they come to their senses in some sense and don't start a process that could escalate into a trade war.
Ми вважаємо, що її імовірність все ще досить низька. Однак все ж ніколи не знаєш, говорить економіст Наріман Бехравеш.
Our sense is that the chances of a trade war is still fairly low, but still, you know, you never know.
Сі Цзіньпін пообіцяв, що Китай не буде підтримувати конкурентоспроможність шляхом девальвації валюти. У цьому Дональд Трамп неодноразово звинувачував Пекін.